Здорово, роднулькины, що там улицы шепчут. Короче, буде продолжение до мого того шорта, да, шорт, шортс, ви поняли, по поводу контор под ключ. Бо людей до мене трошки поотзивалися, кожен розказав про свій опыт. І я, конечно, послухав, я, блін, в шокі. Давайте так, до цих контор в мене, в принципі, претензій немає. Як то кажуть, без лоха и жизнь плоха. Но если ти не хочеш вникати, ну то плати, роднулькин. Плати сум, і тебе будуть так доїть, що я. Слухайте, ну я думав, там контора под ключ, ну там взяв пару денежек, ну там красиво все, да, все делается, но в цій я не буду називати, що це за контора, да, откуда вона, що вона. Молодці, бізнес делають, я ж кажу, що если не хватає мозгів, да, не хочеш роздуплятися, ну то плати. Тим более плати кучеряві бабки. І до чого я веду все це діло? Що ви ж розумієте, що такі контори, вони ж некоторі ведуть повністю, да, фірми віддаються їм. І вони цим фірмам ведуть все, бухгалтерію, евіденцію, да, ну там ліцензії, понятно, все це діло. І ви ж розумієте, що ваша бухгалтерія ведеться максимально безтолково. Ваші водителя розлічаються максимально безтолково. Ви ліцензії по три рази переділуєте. Я не знаю, як вам там ще налоги. Ви вообще налоги вертаєте заграничні? Ви знаєте, що ще налоги можна вертати, акциз можна вертати. І польський налог ще теж вертати можна. Я ще вообще не удивлюсь, якщо з вас, роднульки, них, блін, гребуть бабки і ще й вам налоги не вертають. Либо, типа, якоби вертають, но непонятно, що вам там вертають. Ви що, ісполняєте? Розберіться. Блін, передивіться всі мої відосики, всі прям. Отако просто їдь замість музики, слухай мене по пару раз переслуховуй.
Низкий уровень заряда батареи.
Окей. Передивіться мої відосики, там більше толкової інформації, ви роздуплитесь. Робіть все самі, отдельно бухгалтерія, отдельно евіденція по развлечению, да, керовців, отдельно чоловік, який займається ліцензією. Яке відкриття фірми? Я вже перед цим, да, казав, що єдине, де я приветствую відкриття фірми, і то це просто купити готову фірму. Но опять-таки, як я казав, купити готову фірму — це вже для опитної акули, якій немає вже времени, да, і желання розкручувати фірму, делать кредитну історію. То есть тип, да, який вже на опиті, він знає, що він делає, в нього денег хватає. Все, він купив, така хороша спулочка, вона буде денежек стоїть.
Но він її купляє з хорошою історією, знає, що делає, бере фінансування, і пошла вода гаряча. Но для нас, молодих, зелених, но багато ума не треба. У вас є я. Подивіться мої відео, ви що, ісполняєте суми по 3, 4, 5, 6 тисяч євро в контори платить. Причому ці контори ваші, блін, постійно на кукану крутять і просто розводять вас на бабки. Я не знаю, ліцензії переділувати, просто отако розсилати на лоха. Це просто, знаєте що, в мене була ситуація в прошлом году, коли я столкнувся, да, з фінансовими трудностями. Ну, це бізнес, тут постійно фінансові трудності, як ми з них будемо вилазити, це вже від нас, да, зависить. Но сама суть, путь предпринимателя — це боротьба з трудностями. Так вот, до чого я веду. Я був в банку, з Дорацею там, да, общався, приходить тип, видно, наший, да, либо білорус, короче, що він вообще видно дурачок дурачком. Но походу работає на якусь таку контору, ну просто додік. І він привів двох турків, щось таке, похоже на турків, ну видно, при бабках типи, там такі рижухи з палець, да, тупорилі крепко, наверно, просто. Короче, вони відкрили з того, що я поняв, бо там той гусь теж питався що-небудь їм об'яснити. Щось питався їм об'яснити, але в нього польський ужасний, він сам тупий, як валянок. Я хотів цим туркам подойти об'яснити, сказати: "Тікайте від цього типа". Но я поняв, що не буду я типу перебивати хліб і хай займається. Ну, в кожного свій бізнес, да, в кожного свої діла. І з того, що я вкратце поняв, то туркам цим треба отримати фінансування. Но вони не можуть вложити своїх бабок. Вони питаються об'яснити, типа, no problem money, нам там, блін, ми зробимо скільки хочеш, вплатимо, нам треба отримати таку-то суму кредита. А цей чувак Дораца каже, говорить: "У вас спулка максимально козляча, не можна на неї нічого з такими показателями". Тобто цей гусь, походу, впарив їм ще, блін, на максимально ужасну спулку. Нічого розпетлять не може, я не знаю, просто мені вспомнилось, да, я про них вже й забувся. А це в зв'язку з цією всією ситуацією я вспомнив тих двох турків. І я такий думаю, вот оце їхній контингент, да, це їхні типи, то есть люди із-за границі, які приїхали, які тут вообще нічого не шарять, просто в них є бабки і непонятно для чого, що вони тут збираються делать. І вот то така штука. І окей, ну Це опять-таки, це отдельні люди, да, непонятно, що чим вони займаються. Но, роднулькины, це транспортний бізнес, це дуже тяжелый специфічний бізнес. Ви якщо будете по тупорилому розлічати налоги, ви якщо будете по тупорилому розлічати водителей, да, евіденцію, ви якщо будете по тупорилому возвращать ВАТ, ви якщо будете по тупорилому возвращать ВАТ заграничний, ви якщо будете по тупорилому возвращать акцизи, ви если будете по тупорилому заправляться, ви если будете по тупорилому платить за дороги. Я не знаю, як ви виживаєте, роднулькини, як ви ще не закрилися. Тут максимально все, в мене просто максимально все выгодно, да, сделано. І да, допущені мої якісь ошибки, які, да, я вже, з яких я вирульовую. Но я даже представити не можу, що там у вас робиться. І откуда ці фірми закриті, і откуда ці недовольні морди. То ще не оплата, то бізнес, то шляпа. Що ви слухаєте цього додіка? Побачив, мінус збанкрутіє і закриється. Да, я цього не застрахований, може все произойти. Но я хоч розумію, що я зробив максимум, що можна було зробити, да? Но опять-таки, як я казався, не дождетеся. А ви есть вообще в цьому всьому не вникаєте, то тут другого путі просто немає, як дорога в нікуди. Не треба багато мозгів, куди бабки? 6 штук євро непонятним гусям, які вам зроблять все максимально тупо, ще й будуть вас розводить. Хоча, в принципі, якщо хорошо підготовиться, да, просто на моїх відосиках ви даже получите більше, чим треба інформації, сядете самі, посчитайте, покалькуліруєте, розберетесь, повникаєте, то в принципі в бюджет в 15 штук євро можна спокійно вложитися. Да, це почти нереально, но це реально, як гусі, блін. Не треба мені розказувати, що тут щось нереально. Все можна, можна і без денег. Саме головне, які у вас знання є. А якщо ти з бубликом в кармані і ще й шукаєш фірму під ключ, яка тобі все зробить, ну то понятно, що це нереально. Но якщо ти розберешся, ти побігаєш, пошуршиш, є різні види фінансування, є різні кредити. Короче, ти, якщо захочеш розібрати, да, це все риск. А хто казав, що це не рисковано? Рисковано, все рисковано. Но якщо немає, в мене є відосик, да, де взяти перше яблучко, можете його подивитися. Там я примерно все розказую, де, откуда, що взяти. Все риск, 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 риск. Ну а я, бо я вовка бояться в ліс не ходити, так що розберіться самі все. Подивіться мої відосики, і ви получите більшу інформацію, більш толковішу, чим іти в ці контори під ключі.
Ну не исполняйте, роднулькины. Лучше мені, ну, на Buy Me a Coffee зайдіть і накидайте мені до хера чашек кофе за мої труди, старання. І це буде більш полезно. Вам це зекономить мільярди денег. Ну, ви поняли. А хоча хто його знав, в зависимости як, що ви в будущем зможете добитися. Так що, по моїм відосикам, ось чувачок мені відписався, каже: "Валера, жалко, що я тебе не послухав". Короче, він десь там теж якусь контору наняв. Якщо що, вдруг, привіт. І каже, що все одно прийшлось самому все бігать, петлять. Ну, ці контори це тупо, це безтолково, багато ума не треба, дядьки. Не знаю. Короче, не знаю, в связи с цим делом я думаю сделать, наверное, платні консультації. В платну консультацію ти получиш чітку інструкцію, що тобі робити, чим тобі зможу допомогти, поможу. Поділюся з тобою толковими контактами, да, по заправці, по оплатам дорог, дам контакти по ліцензіям, по всьому. Тобі це денег зекономить мільйон, де тебе ніхто не буде кидати і розводити. Не знаю ще, що по чому це сделаю, но если хто заінтересований, обращайтесь, на це буде по-любому через Buy Me a Coffee. І буде пару варіантів. Я думаю, сделать, не знаю, наверное, если сообщение в WhatsApp, то думаю, от 5 чашечек кофе на Buy Me a Coffee жахнув, от 5 и выше. И я начинаю с тобой переписываться в WhatsApp, либо же, думаю, свыше 10 чашечек кофе, и мы с тобой созваниваемся, я тебе прям провожу полную консультацию, ты если начинаешь действовать, ну то я з тобою ще зависим в процесі, як воно буде, ділюсь контактами, всім остальним. І ну, тобі придеться роздуплятися. Я тобі підскажу, як тобі роздуплитися, що тобі зробити. Тобі придеться побігати легенько, но слушай, ти получиш опыт. Ти хочеш фірму чи ти хочеш контору? Если ты хочешь контору и просто потерять время и деньги, то до чувачків под ключик. Если хочешь тоже, маяку я тобі дам контакт, куди обращаться. Там тебе розведуть по повній програмі. На всю совість їхню, якої немає. А може і є, може, кажеться, вони по совісті вас учать. Не знаю, я просто, короче, типи, не ведіться, все саменьке, нічого сложного немає. Бухгалтера знайшов, вместе з бухгалтером фірму заложив. І все. І більш нічого не треба. Определився, де ти будеш працювати, з ким ти будеш працювати, яка машина, з прицепом, без прицепа, тягач, не тягач, тандем, не тандем, яку логістику, туди-сюди, вкус, аромат, тобі цього ніхто не підскаже. Тобі, якщо вони на отъебись проплачені контори тебе десь в якийсь хегельман закинуть, де тебе, блін, ще Ще більше, да, на кукан натягнуть, і все, і готовченко. Ну блін, дядьки, думайте, що ви делаєте. Безплатний сир тільки в мишоловці. На халяву можна тільки за щоку получить. І ви поняли. Я извиняюсь, відос такий жорсткий, но я пытаюсь вам объяснить, щоб ви не жахнулись в забор. Хотів сказати по-другому, але мені жіночка сказала, що я багато матюкаюся. І треба менше матюкатися. Буду старатися менше матюкатися. Короче, ви поняли. Отакий відосик получився, обо всьому і ні о чому. Кстати, я заказав, купив собі переходничка на GoPro под мікрофончик, да, Bluetooth. І купив мікрофончик Bluetooth. Тепер, я думаю, через пару тижнів, коли додому приїду, заберу, все це діло настрою, і відосики будуть з гарним звуком. Бо ждав, поки там желаючі мене отблагодарить на Buy Me a Coffee накидають, бо дядьків, давай зустрінемося, хотів би тебе отблагодарить, чарку з тобою жахнуть, таких куча, а просто кофечка на Buy Me a Coffee жахнуть, бачу, що немає желаючих, то я собі сам все купив, хер з ним. Тільки Сірий Луценко, класний чувак, молодчага. Не обов'язково було, але він мене отблагодарив, кинув мені карбованців, так що якраз я їх виведу і доложив, виведу. Я вже купив, але я тепер можу їх собі вивезти, либо хай лежать собі там. Короче, Сірий, тобі спасибо велике. Сірому спасибо і фірмі Quick Schnell. Вона була теж першою, а Сірий був другим, хто мені туди скинув денежку. Так що велика благодарочка. Вкус, аромат. Вот так вот.